Розділ 2. Але так буває не завжди. Одного разу Стефа розсердилась. У неї тоді був, як іноді каже тато, невдалий день. Точніше, невдалий вечір. Усе почалося з того, що мама, забираючи Стефу з садочка, не повела її, як завжди, на майданчик. Мамі не було коли. Вона перевіряла модулі. Це такі папірці, на яких написано багато-багато слів, але дуже мало розумних. Так каже мама. А вона знає все. Адже мама працює вчителькою вчителів. Це старші дітки, які вчаться на те, щоби вчити діток маленьких. І мама їм задає писати модулі, а вони пишуть дулі. Так каже тато, і Стефа сміється. Але мама не сміється. Вона весь вечір викреслює з тих папірців нерозумні слова, і гратися з нею не можна. Утім, це був лише початок, бо потім тато прийшов із роботи голодний, як пес, і злий, як пантера. І доки він кого-небудь не перекусить, до нього краще не соватися, лише поцілувати. І все. Отож, доки тато на кухні когось перекушував, а насправді їв борщик, який невідомо коли встигла приготувати мама, Стефа думала про пантеру. Вона бачила цю звірину в зоопарку, але та пантера була зовсім не зла. Певно, тому, що постійно спала. Через те, казав тато, що вона не голодна, бо і пантері, і людині треба поїсти, щоб подобрішати. Одначе, навіть подобрішавши, тато зі Стефою не грався. Він увімкнув комп'ютер і сів писати статтю. «Вибач, доню, в мене сьогодні запарка», – сказав, приголубивши Стефу. «Пограйся з лісятком». Запарки у тата були щотижня. Їх вигадували політики. Це такі погані дяді й тьоті, яких показують по телевізору. Чакалки теж погані, але їх не показують. Це тому, що чакалки не платять копієчку, а політики платять, але їм треба писати статтю. Не буде статті, не буде копієчки, а не буде копієчки, Смоктатимемо лапу, як медвідь у барлозі. Медведеві добре, у нього лапа смачна. А у Стефи не дуже. Стефа пробувала. Краще смоктати цукерку, але все одно образливо, що тато не грається. Лізі, одначе, теж було не до ігор. Ліза вчила вірша на пам'ять. Таке в неї було домашнє завдання. Ти чого сюди прийшла, малявко? Огризнулась Ліза, коли Стефа відчинила двері дитячої. Іди собі, не заважай. Я не малявка, обурилась, як завжди, Стефа. Я вже в старшій групі й скоро піду до школи. Подумаєш. На сестричку цей аргумент не подіяв. Ось коли я була у старшій групі, ти ще спала у мами в животику. Я не спала, я буцалася. Ну, то йди собі буцайся деінде. Мені нема коли. А що ти робиш? Стефі хотілося гратися, а не лаятися. Вірша вчу. Якого? Про зайчика? Це ви, малявки, по різних там зайчиків у садочку шепелявите, а у мене тут ого, як серйозно. Ось, задали аж два вірші на вибір. Скажи, який мені вибрати? Росте Антонич і росте трава, і зеленіють кучеряві вільхи. Чи цей? Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на вишнях тих, які оспівував Шевченко. Хоча, чого це я тебе питаю? Ти ж навіть не знаєш, хто такий Шевченко. Як це не знаю? Обурилась Стефа. Нам про нього в садку розказували, як він неба шукав. І тато книжечку читав. Та не небо він шукав, а стовпів, які небо підпирають, і лише тоді, коли був такою малявкою, як ти. А цей Антонич хто? Пташка така? Яка пташка? Та на вишнях жив. Поет він, хрущем був. Ким? Ну, жуком таким, травневим. Поет був жуком? Ага, і жив колись на вишнях. І тут Стефа не витримала. Ти з мене знущаєшся? Поети не живуть на вишнях. На вишнях живе пташка. Ага, пташка-какашка. Сама ти какашка, ображено вигукнула Стефа і кинулась на сестричку з кулаками. Ти все вигадуєш, щоб тільки зі мною не гратися. І всі вигадують. Усі, усі, усі. Зачувши крики, мама відірвалась від модулів і гукнула: Стефо, не заважай Лізі робити уроки. А я буду заважати. Буду, буду, буду. Хто це там не слухається маму? Сердито відірвався від комп'ютера тато.
Я не слухаюся і не хочу слухатися, і не буду. Подивовані батьки зайшли у дитячу. Але Стефа настільки на всіх образилася, що не хотіла й розмовляти. Вляглася, як Пепі довга панчоха, ногами на подушку і, надувши щоки, демонстративно відвернулась до стіни. Тато завважав, що треба було б іще поскриготіти зубами, але це не подіяло. Тоді мама нагадала, що саме по таких неслухняних дітей і приходить вночі чакалка. Але Стефі було все одно. Чакалка то й чакалка, може, у чакалки немає модулів і статей, може, чакалка не вчить на пам'ять незрозумілі вірші, може, з нею можна погратися.